Вітаю вас, мої любі друзі. Я два, напевно, два з половиною тижні вже в процесі такої вірусної хвороби, скажімо так, трансформації, але ось іще саме сьогодні в нас магнітна буря на вісім балів, але мені прямо відчувається потреба поділитись певною інформацією, яка саме зараз, в такий період, вона мега актуальна. <clears throat> Отже, якщо я буду періодично покашлювати, я сподіваюся, ви мене вибачите, я вам цю інформацію коротенько передам. Інформація яка? Ви і так бачите, що сфера, те, що називають езотерики, вона стає все, все ширшою, все більше людей в неї приходить. І ви, <clears throat> як то кажуть, з кожного утюга, з кожної праски можна почути тарологи, нумерологи, астрологи, кармологи і так далі, ологи. Нічого в цьому такого поганого немає, тому що <clears throat> будь-які сфери, вони розширюються, розвиваються, доповнюються. В принципі, цивілізаційно світ так розвивається, тобто це нормально. Але зараз я почала а, бачити певні моменти, і вас, як таку свою стаю, мені хотілося би, ну як попередити, попередити, звернути вашу увагу, щоб ви були уважними, особливо, якщо ви а, такі, на вас легко вплинути. Тобто ви схильні до тривоги, ви схильні прислухатись до чогось, що вас вразило там емоційно якось, і піти за цим, жити з цим, прокручувати або взяти на себе чиїсь слова і, не відфільтрувавши їх, почати їх проживати. Так от, <clears throat> через те, що ці сфери розширюються, в них заходять все більше людей. Заходять як, ну, скажімо так, експертів, назвемо так, які займаються цим, неважливо чим по факту. Всі інструменти, тобто таро, руни, астрологія, ченнелінг, от все можете мені там назвати, це, <coughs> вибачте, це інструменти, люди їх використовують, щоб якось заформатувати те, що вони хочуть, хочуть передавати. Але насправді серед істинних таких духовних провідників, езотериків, цілителів можна розділити дві касти. Одна – це ті, хто такими народилися. І це не означає, що вони одразу таки народилися і з трьох років одразу всім просто вангують. Це не про те. Ви, якщо от мене чуєте, і ви, ви з тих, а ви точно є тут ті, хто з тих, з наших, ви знаєте це відчуття. Це коли ти вчишся, наприклад, ти можеш ем, осягати якусь, якийсь вид ем, діяльності, інструмент, наприклад, це духовний інструмент або енергетичний, і у тебе тоді складається враження, що ти не те, щоб вчишся новому, ти більше ніби згадуєш, тобто точно, або якусь інформацію вивчаєш, і оце відчуття впізнавання, взнавання, а, точно, воно звучить як природнє, хоча може дивувати. Може дивувати наш рівень мозку, але воно вам звучить як природнє.
І ви ніби пригадуєте себе, ви не можете себе інколи пригадати при цьому житті, <clears throat> що ви зустрічались з певним відчуттям або явищем, але, але ніби ви це знаєте. Це означає, що з цими спектрами, своїми каналами, здібностями, силою, тобто з силою ви народилися, ви прийшли, у вас у житті, у душі є ці налаштування і задачі, наприклад, щось проводити для людей. Причому це може бути, знову ж таки, дуже різне. Ви можете бути не обов'язково в сфері напряму духовного там розвитку, як це називають. <clears throat> Ви можете бути вчителем, художником, медиком, і через свою професію ви проводите. І якщо ви зараз та людина, ви це знаєте про себе, ви розумієте, про що я кажу. <clears throat> Тобто ви не просто там вилікували, йди звідси, ви проводите людину до її зцілення, просто своїми якостями. І е, дуже класно, якщо у своїх пошуках, шуканнях, шуканнях того, хто вам допоможе в зціленні, або хто проведе вас до певних ваших там, не знаю, вищої якості життя, або відчування себе, дуже класно, якщо ви зустрілись саме з такою душою, з таким провідником та людиною, <clears throat> яка з цим народилася і ще потім розвинула і цим займається. І є другий, друга каста. Це люди, які пішли за поверхнею. Тобто, наприклад, вони бачать, що сфера зараз є грошовою, що ой, щось вони там розповідають, таке щось їм здалось, вони кажуть, що вони там... <clears throat> Тобто ці люди можуть наслухатись і подумати, ну їм же там щось здається, ну цим провідникам, ченнелерам, от і я можу так розповідати. І вони йдуть щось вивчати з метою, ну, якось це монетизувати, зробити професію і нібито легкі гроші. І зараз, я скажу вам чесно, їх дуже легко, ці дві касти, відрізнити. Але тільки, напевно, тоді, коли ти сам дуже добре в своєму каналі, на зв'язку зі своїми там вищими силами, <clears throat> ти відчуваєш свою душу, свій дух, ти просто інтуїтивно, як от по запаху, по атмосфері будеш відчувати, ні, це не те, мені, наприклад, не до цієї людини. <clears throat> І а, якщо у вас цього немає відчуття, от скоріше це для вас, що будьте уважними зараз. Цього ставатиме ще більше. Я б не сказала, що це погано, що ой, дилетанти понабігли. Справа в тому, що ми всі вивчаємо себе і ем, це окей. Справа лише в тому, що ем, чи готові ці люди давати щось для інших прям одразу. Дуже важливо в духовній, в енергетичній сфері, назвемо все це езотеричною сферою, спочатку капітально, кардинально займатися собою. От якщо ви зараз в якомусь навчанні, в мене, не в мене, ще в когось, будь-де, астрологія, нумерологія, тарологія, все що завгодно, Найкраще, ти себе спочатку пропрацьовуєш. Оце дуже важливий аспект для вас, як для тих, хто, можливо, цим займається, і для вас, як клієнтів. Ем, якщо ви приходите до там, людей цих професій, ця людина має спочатку займатися собою. Це дуже сильно важливо. І напрацювавши через себе, тоді ми маємо право давати людям. Тут є момент. Я зараз ділюсь ем, частково, напевно, таким «я так вважаю». Тобто я вважаю, що потрібно дуже відповідально ставитись до своїх каналів зв'язку, до своєї зозульки, кукушечки, щоб щось нести людям. Потрібно регулярно звірятись. У вас має бути ваш наставник-провідник. Ви не маєте бути, знаєте, такими «мені здалося, я понесла це нести в люди». Чому зараз ще це важливо? Тому що в нас світ інтернету, світ соцмереж. Тобто, по факту, будь-яка людина може увімкнути камеру або написати текст і на весь світ це роздати. От нема такого фільтру, що <clears throat> хтось перевірить, чи нормально я це зробила, чи правду, чи там, чи щиро я це несу, чи просто я когось переказала, нічого не зрозуміла, але зараз ця тема в тренді і я її розповім. І от цього явища, що <clears throat> певна тема в тренді. От як зараз там той три ай Atlas, корабель, який то комета, то корабель, то те, то те. І ви знаєте, нам стане ясно, що це. Ми все дізнаємось, там все буде дуже цікаво. Але я бачу, як цю тему беруть люди просто всіх ніж, всіх е, рівнів е, розвитку, назвемо так, і починають в свої соцмережі об це якби обсмоктувати. Е, оскільки я працюю з кармою напряму, я дуже розумію, відчуваю її закони. Якщо ви в якійсь темі не обізнані, у вас нема досвіду, у вас нема практик, у вас нема бачення, немає напрацьованих органів, якими цю тему потрібно сприймати. Це, знаєте, як, наприклад, є врач, нейрохірург з гігантським стажем. В нього руки, вся нервова система, його знання, його величезна освіта дають йому право займатися цим. В нього руки інші, ніж, наприклад, в людей, які цим і не займаються. Ми ж не ліземо в цю сферу, наприклад. Так і тут. Зараз багато хто в це лізе. І все це виглядає просто комічно, тому що, знаєте, це дуже відчувається, коли людина взяла тему, тема модна, щось почитала про це і переказала своїми словами. Такого буде все більше та більше. І вас я закликаю для вашої ж ем, такої безпеки, ментальної безпеки, емоційної, енергетичної, коли ви щось чуєте. Слухайте свої відчуття, напрацьовуйте свою інтуїцію. Чи вам це відгукується не тут, а от це можна порівняти в тілі, це десь тут. В жінок це може бути зона матки, зона серця, в чоловіків також зона серця.
Ніби десь за тілом, ніби ви от відчуваєте, що от ви не зможете пояснити це відчуття, ви його відчуєте. Воно вам йде чи не йде, напрацьовуйте ось це. Напрацьовуйте з провідниками, вчителями самостійно, тому що далі от такої інформації, що просто аби хто бере тему, починає її обсмоктувати, і йому дуже легко повірити і носити це в собі, якщо ви <coughs> не є в цим, в цьому, знаєте, таким або спеціалістом, або людиною з хорошою інтуїцією, що вона відчуває. Людина, знаєте, когнітивний дисонанс, вона каже ніби логічні речі, але за нею не відчувається справді того стану. Вона каже глибокі речі, але за нею не відчувається глибини. От дивіться на ці дисонанси власні. І е, ви обираєте людей, де ви цих дисонансів не відчуваєте. Розумієте, так? Тому що м, зараз інформації буде все більше. І, власне, ну, є такий момент, що двадцять шостий рік, знаєте, у нас кожен рік якийсь тематичний. Він буде про ось цю перевантаженість, перевантаженість інформацією, перевантаженість, ще більшу перевантаженість, різними вкидами по різних темах. І з нормальною психікою будуть лише ті, хто вміють себе доглядати і дуже фільтрувати. Дуже сильно фільтрувати, але при цьому фільтрувати не мозком, а фільтрувати відчуттями, почуттями. І оце важче, тому що відфільтрувати мозком легше, але мозк, мозок, він часто нас, ем, він бреше. Чому? Мозок видає програму. Наприклад, ось він сказав ось цю тему, ой, та я все знаю. От як тільки у вас пішло, ой, та я все знаю, ой, який бред несе, це мозок. А якщо ви слухаєте людини, у вас нема такого, що фу, якась фігня, а ви починаєте прислухатись, що всередині. Я от слухаю її, його, що в мені, які відчуття. Це означає, що таку трансляцію стану я отримую від цього експерта, людини, ну, кого ви там слухаєте. І це означає, що цим я зараз просочусь. Тому зараз оця інформаційна, емоційна, ментальна гігієна, вони стоять на першому плані. Слідкуйте за цим. Логіків буде просто вишибати, тому що а, зараз дуже обманути легко, особливо з тонких енергетичних планів інформацію дуже легко подати через таку логічність. Логіку взагалі дуже просто обманути логіка. Чому? Тому що будь-яку інформацію можна загорнути в логічний мисле, мислеряд, і все, і ви в капкані. Вас не підведе тільки чуття та інтуїція. Це єдине, що неможливо Майже неможливо обманути. Так що це таке закликання, що якщо ви, ну от в мене, як, ну я можу себе назвати досить досвідченим майстром зі своєю школою, учнями, різних там рівнів учнями, які теж працюють з діть-, з дітьми, з людьми, з дітьми, мають свої рівні, в першу чергу перевіряйте себе, пропрацьовуйте себе, піклуйтесь про свою менталочку і думайте, з якого стану я зараз вийду в світ, якщо я щось хочу написати, сказати, розповісти. А, і якщо ви дійсно відповідальні, досвідчені, у езотериків насправді купа відповідальності, як мінімум, не нести різну ахінею в світ. Розумієте, так? Тому що ви не знаєте, хто вас дивиться. Ви не знаєте, наскільки, в якому там стані людина. Таку інформацію, я ж знаю, подібні канали до мого, інші, дивляться людини з депре-, люди з депресіями, люди в кризах, люди після розлучень, люди після аб'юзивних стосунків, тобто люди, часто в яких психіка, вона м, отримала певні навантаження дуже сильні, і вони намагаються знайти шляхи, як з цим владнатись. І ми маємо бути, е, м, скажімо так, більш-менш безпечні в цьому контексті, щоб не наваляти їм ще якоїсь мішури, щоб навпаки їм давати якусь обізнаність, якусь, знаєте, це такий вклад. Часто, коли ми ведемо соцмережі, що о, я веду соцмережі, щоб в мене було більше клієнтів. Але є інший прошарок, кармічний. Що я створюю тим, що я зараз роблю? Що я даю в цей світ, тому що воно проросте і в мені, і в мене. І ем, у мене така пропозиція ставитись до бізнесу, до соцмереж не, не тільки як це пряма лінійка, от я зараз продам, зроблю продаж, в мене куплять. Справа в тому, що коли ви глибоко кармічно вкладаєтесь <coughs> позитивно в світ, ведете якийсь канал, пишете, розраховуючи не тільки на те, що там є десь ваші клієнти, а даючи в цей світ, вам прийде. Тільки ви не знаєте звідки. Тобто воно може прийти, знаєте, так косвіно. Якась людина може вас п'ять років слухати, і потім через неї вам прийде те, про що ви навіть не думали. Тобто ви цю вигоду навіть не можете прорахувати, якщо вже мислити вигодою. І а, я зараз теж бачу, як багато а, контенту робиться, зараз це в тренді, робити багато контенту, багато коротких відео, давати, давати, давати інформацію. І буквально вчора ми з подругою, теж колегою розмовляли, що є певний дисонанс всередині стосовно цього. Чому? Тому що з точки зору там сучасного світу, алгоритмів, людського світу, це класно. Ти даєш багато, ти усюди фониш, тебе багато, і відповідно там ти ростеш. Ростеш в плані як по відомості, всьому іншому. Але одночасно є момент, що якщо тебе багато, дуже сильно багато, Є дуже великий ризик зниження якості того, що ти несеш. Чому? Тому що ну, наступає певна стадія розмови, за якою вже йде ахінея. Чому? Тому що розмова – це дуже енергоємк... енергоємкий процес, який, якщо ви дійсно проводите через себе потік, от хто тут колеги, ви себе, може, впізнаєте, може вам стане легше, бо я досить багато знімала для Ютубу і намагаюся якби циклічно це робити, розповідати дійсно з каналу, проводячи потік, це енергоємний процес. Тобто після цього прям потрібно так повертати собі ресурс, відновлюватись. І якщо ви дійсно так робите, ви дійсно от не просто або щось розповім, хтось послухає, може сподобається, а ви розумієте, що ви несете. Інколи, може, не розумієте, але ви відчуваєте, бо за вас там вищі сили розмовляють. То по факту ви не можете видати цілу купу контенту, просто тому, що вас на це енергетично не вистачить. І отут ми повертаємось знову до себе, що перед тим, як допомагати людям, давайте, колеги, будемо спочатку працювати з собою. Бо е, за певні роки я зустрілась, ну досить часто зустрічалась з тим, що людина приходить в практику з метою її монетизувати. Людина приходить в практику з метою отримати професію. Це так не працює. Тобто ми не можемо своїм наміром отак обманути. Первинно вся, називаємо так, езотерика, весь світ роботи з тонким планом, він базується на тому, що спочатку ми робимо себе, ми робимо, ми чистимо себе, ми напрацьовуємо себе, напрацьовуємо силу, чистоту, ясність, все інше. Ми розуміємо закони, там і теорії, і практики достатньо, і ділимось цим в світ. І якщо вам потрібно, щоб до вас люди йшли, тобто якщо вашому духу, вашій душі це на шляху, до вас люди будуть приходити. Тобто я пропоную не намагатись наламати систему і заходити маркетингово ззовні, типу я зараз там піду по святу, вивчу інструменти, як підуть продажі. Спочатку себе, потім людям. І якщо ви є не практиком, а от просто клієнт, хто приходить на чистки, на щось, я пропоную так само дивитись на ваших, ну, до кого ви ходите, провідників і всіх інших, бо все більше стає, скільки людина в практиці, про що вона пише, чи бере, бере вона просто трендові теми, чи вона транслює щось від себе через себе. Коротше, ви зрозуміли, що ви відчуваєте від самої людини. І тоді ви будете в безпеці, тому що а, вас буде важко обманути, Бо цю сферу зараз використовують по-різному, сферу езотерики. Я думаю, далі ще будуть по-різному, бо я не натрапляла на якихось шарлатанів в цій сфері, але, можливо, це буде, тому що вона вважається зараз же якби модною. Тому прислухайтесь до себе, до своїх відчуттів. І якщо ви є практиком, давайте ставитись відповідально. Чому? Тому що не все в світі вимірюється грошима, клієнтами і вашою о, відомістю, там, его таким підкріпленням. Є більш глибинні і далекоглядні речі по типу кармічних напрацювань, які не в цьому, так в наступному житті вони вам відгукнуться. І дуже приємно, коли вони відгукуються в плюс. Вважайте, що це такий вклад вам в свій пасивний е, кармічний дохід. Сподіваюсь, ви зрозуміли, про що я. Якщо ні, пишіть. Якщо зрозуміли, теж пишіть. Буду рада, якщо будуть писати колеги в коментарях, чи почули, чи не почули, чи і як ви думаєте. Всіх обіймаю. <coughs> Всім легкої магнітної бурі, не хворіти. Цьом-цьом.